Так, продовжуємо. Полуниця цвіте і досить непогано. Ми радіємо, але на даному етапі в нас будуть турбувати дуже шкідники. Появилися в мене такі шкідники, як Оленька, Оленка волохата і довгоносик, так, також тріпс. Тріпса небагато, де-не-де, але він дуже швидко розмножується. Що нам робити? Хімічними препаратами я б зараз вам не рекомендував, тому що в їх дуже великий термін очікування. І щоб цю полуничку їсти, треба вже використовувати біологію. Або ж ризикувати, вищитувати, якщо вміститесь, то буде дуже добре. Я на даному етапі кроплю ось такими препаратами. Ось вони. Це два біологічних препарати: Актоцид і Сезар. Ось цей дуже добре, по картошці я кропив, пробував, він дуже добре діє. І це його підтримує. Якщо ми використовуємо один препарат, він також дієвий, але ефект в його дуже добрий, коли вони поєднуються двох. Їх термін очікування невеликий, цього взагалі через час можна їсти, а в цього також пару днів, але вони досить дієві. Але ці два препарати є контактними. Тобто, куди вони попадуть, там вони і будуть діяти. При кроплінні картошки від колорадського жука попадає препарат на листочок. І колорадський жук їсть листочок і здихає. Варіант полуниці такого не буде. Всі наші шкідники живуть під листочком. Кліщ, павутинний тріпс, всі під листочком. Тобто ці препарати будуть дієві тільки тоді, коли ви будете використовувати ось таку річ. Має у вас бути обов'язково ось така дуйка або схожа на неї. І тоді ви дуєте вітром, і у вас попадає під листочок. Тобто, куди препарат попаде, там він буде діяти. Дуже багато людей незадоволені даними препаратами. Чому? Тому що неправильно його використовують. Дві основних має бути два основних принципи. Це дуйка, яка буде дути, і вони використовуються від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла і до тридцяти.
Це біологічні препарати, які люблять тепло. Тепло і суху недощову погоду. Тоді вони діють причудесно. Також, о, знайшов шкідників. Так, зараз. Ось. Ось цей жучок нам. Зараз. Ось. Ось цей жучок нам не вредить. А ось ці во, оце самі одні з шкідників. Зараз. Ось це є Оленка волохата. Фокус де в нас? О, бачите, вона волохата. Тому і називається Оленка волохата. А це другий кандидат, який притворяється дохлим. Це є в нас довгоносик. Він також шкодить. Оленка волохата виїдає цвіт. Ви не можете не побачити, тому що вона виїдає цвіт. А довгоносик, ось бачите, який він красавець. Довгоносик під'їдає цвіт. Це шкідники, які дуже шкодять полуниці. Довгоносика буде видно приблизно ось так. Коли є довгоносик, у вас може бути ось тако зігнутий квітконос. Ось тако. Або валятися він може. Це значить довгоносик під'їв. Або висіти і отако буде зігнутий. Це дія довгоносика. Його не завжди можна знайти, бо він ховається і прикидається дохлим. Але дію його дуже легко побачити. Оленка ж волохата виїдає вам цвіт. Тобто цвіте полуниця, але самої полуниці не буде. От приблизно так, як ось тут полуницю вибив мороз, а Оленка волохата робить те ж саме. Виїдає і все. Так що слідкуємо. Зараз ще не повне цвітіння пішло. Ще ось цвітконоси. Квітконоси мають виходити. Я ще не кроплю. Ось тут ось ще не порозпускалися. Це перший основний цвіт пішов. Ще пару днів теплої погоди і полуниця почне цвісти масово. При масовому цвітінні використовуємо ці два препарати. Вони і від кліща, в общем, вони діють на дуже багато шкідників. І вони є безпечними. Така полуниця ось мене як ось це є мальвіна.
Це дуже-дуже хороший і пізній сорт. Вся полуниця приходить, а мальвіна тільки починає. В неї квітконосів навіть ще немає взагалі. Бачите, не виходять квітконоси. Ось цю полуницю дуже любить їсти тріпс. Тобто, як тільки зацвітає мальвіна, тріпс неї не залишить. В дев'яноста дев'яти процентах тріпс буде на мальвіні. Так що слідкуємо і обробляємо препаратами. Ось вони. Актоцид і Сезар. Біопрепарати. Рекомендую. Далі буде.